Поглянь, Макс із Нікою, переглянувши в Ютубі відео Pistacja U A, вирішили дослідити, що ж такого в мові нахімічили, щоб утворити дієприслівник. Цікаво, що до чого додали, щоб утворити дієприслівник?
Це тобі не хімія.
А може, проведімо дослідження?
Спробуймо.
Переглянь відео, буде цікаво. Ти вже знаєш, що дієприслівник – особлива незмінювана форма дієслова, яка називає додаткову дію або стан предмета і відповідає на питання «що роблячи», «що зробивши». Як і дієслова, дієприслівники бувають недоконаного і доконаного виду. У цьому відео поговоримо про особливості їх творення. Дієприслівники недоконаного виду відповідають на питання «що роблячи» та означають незавершену додаткову дію. Творяться від дієслівної основи теперішнього часу за допомогою суфіксів учи, ючи від дієслів першої дієвідміни та ачи, ячи від другої дієвідміни. Пригадай, щоб визначити основу теперішнього часу, потрібно від дієслова у формі третьої особи множини відкинути закінчення. Досліджують – дієслово першої дієвідміни. Основа досліджу. Досліджуючи. Лежать – друга дієвідміна. Основа леж, лежачи. Дієприслівники доконаного виду відповідають на питання «що зробивши» та означають завершену додаткову дію. Творяться від основи інфінітива, відкидаємо суфікс «ти». За допомогою суфіксів «ши» після приголосного та «вши» після голосного. Принести, принісши, розказати, розказавши. Зверни увагу. Зрідка із суфіксами «ши», «вши» вживаються дієприслівники недоконаного виду. Бігти, бігши, купувати, купувавши. Ну що ж, спробуймо поєднати хімію із мовою. Від поданих дієслів утвори дієприслівники. Визнач їхній вид. Перевір себе. Звичайно, від основи дієслів теперішнього часу за допомогою суфіксів учи, ючи, ачи, ячи утворені дієприслівники недоконаного виду. Відкривають, відкриваючи, знаходять, знаходячи, ідуть, ідучи.
І від основи інфінітива за допомогою суфіксів «ши», «вши» утворені дієприслівники доконаного виду: завершити, завершивши, прибігти, прибігши, дочекатися, дочекавшись. Тож, щоб визначити вид дієприслівника, найлегше знайти, від якого дієслова він утворився. Вид дієслова завжди такий же, як і похідного дієприслівника. Що роблять? Додають. Що роблячи? Додаючи. Недоконаний вид. Що зробити? Рухнутися. Що зробивши? Рухнувшись. Доконаний вид. Потренуймося. Визнач вид поданих дієприслівників. Познач особливі суфікси. Перевірмо. Дієприслівники недоконаного виду. Кажучи, купуючи, бачачи, люблячи. Доконаного. Привізши, переглянувши, озирнувшись, ставши. Отож, недоконаний вид утворили суфікси учи, ючи, ачи, ячи, а доконаний – ши, вши. Не забувай, у кінці дієприслівників завжди пишемо букву «и». Тепер ти все знаєш про особливості творення дієприслівників та визначення їхнього виду. Думаю, тепер і Максові з Нікою буде легко провести своє дослідження. Запам'ятай, як дієслова, дієприслівники бувають недоконаного і доконаного виду. Дієприслівники недоконаного виду відповідають на питання «що роблячи» та означають незавершену додаткову дію. Творяться від дієслівної основи теперішнього часу за допомогою суфіксів учи, ючи від дієслів першої дієвідміни та ачи, ячи від другої дієвідміни. Дієприслівники доконаного виду відповідають на питання «що зробивши» та означають завершену додаткову дію. Творяться від основи інфінітива за допомогою суфіксів «ши» після приголосного та «вши» після голосного. У кінці суфіксів дієприслівників завжди пишемо літеру «и». Поставивши уподобайку та залишивши коментар до цього відео, підпишися на наш канал. Вивчаючи українську з нами, поринай у цікаві і захопливі відео.